Привіт, друзі! Сьогодні хочу з вами поділитися дуже елементарною, але досить важливою інформацією. Якщо ви цього не будете знати, вам може загрожувати в Польщі штраф 450 злотих. Тому обов'язково додивіться до кінця, поставте лайк, щоб більше людей про це дізналося. І, звичайно, підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. І при можливості зробіть репост в свої соціальні мережі. Отже, пише мені моя підписниця Наталя. Сталася в неї така ситуація, вона зараз в Польщі, йде вона вечором в магазин з подружкою, щоб щось там скупитись, і не взяла з собою ніяких документів, мала тільки телефон. Зупиняє її страж гранічна. Підходить один мужчина, потім ще двоє, далі стояла машина, представилися, страж гранічна, покажіть свої документи, підтвердіть особу. Вона каже, я не маю, в мене є тільки телефон, а там є МОБВТЛ і Дія.ПЛ. Ці троє стражі гранічних довго там щось читали, дивилися, радилися і віддали їй телефон з словами, що цього разу ми вам пробачимо, наступний раз вам загрожує штраф, тому що потрібно з собою мати посвідчення особи. Ну і, звичайно, Наталя запитує, що їй потрібно кожен раз, як виходити з дому кудись, куди там на 2-3 хвилинки брати паспорт чи, наприклад, карту побиту. І я скажу так, вам ще дуже пощастило, бо вас могли забрати до відділення для вияснення особи і вже і там дати вам ще й штраф 450 злотих. Інформація для всіх українців, які за кордоном, ви мусите мати з собою документ, який підтверджує особу. Дія.ПЛ і МОВТЛ не є таким документом, який підтверджує особу. Це має бути або паспорт, або карта. І це має бути в оригіналі. Копія теж не підходить. Тому наступного разу, коли ви плануєте вийти з дому, чи там з хостелу, з готелю, чи де би ви не проживали, за покупками, на прогулянку, викинути сміття, згадайте цю інформацію, що вам потрібно з собою мати посвідчення особи. Кидаєте в кишеню чи в сумочку і йдете. Воно не це не важко, не складно, тільки треба про це пам'ятати. Бо в будь-який момент, чи вечір, чи зранку, чи в обід, в будь-якому місці вас може зупинити страж гранічна, поліція чи будь-яка інша служба для перевірки документів, а ви мусите їх мати для того, щоб це підтвердити. Не маєте, можете поїхати на відділення і, звичайно, там заплатити ще й штраф 450 злотих, що не дуже буде корисно вашому гаманцю. Я сподіваюся, що ця інформація для вас буде корисною і цікавою. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Підписуйся, лайкай і коментуй. Слава Україні!